Переломили трактора пополам.
От от оці ліквідатори юмзів працюють. <laughs> Що це воно має бути з нього?
Тому легше було в мішки грузити металолом.
Поки хлопці там тракторами займаються, покажу вам, друзі, дивіться, брат привітав мене з Юрою сьогодні нашою невеличкою річницею, такою полуничною спокусою. Цей день дев'ятого липня нас благословляли у церкві на шлюб, а восьмого липня ми офіційно одружувалися у сільраді ще на той час. Ось така невеличка річниця, але зараз ще детальніше розкажу, як ми цю річницю зустрічали. І роблять, і дурачаться,
Добрий день, дядь Петь. Що ви не дзвоните, не заїжджаєте?
щось вирішують по телефону. Якісь хмарки біжать, не знаю, чи буде дощик, чи не буде. Е, уже другий вечір. Е, находять на вечір хмари, щось блискає, погримує, і вітром все прогониться. І так і не було ні позавчора, ні вчора. Ну, сьогодні чекаємо, можливо, щось буде, тому що така спека, я такою спекою навіть і виходити з хати не хочу. Якщо вам чесно скажу, я впадаю в цей анабіоз, як та жабка. От, мені взагалі не, не, не можеться такою спекою. От, ну, але зараз про те, як ми все-таки ж річницю зустрічали. Я б таку, знаєте, розповідала та себе показала б, але не працює фронтальна ця камера, то буду наводити на що бачите. Значить, дивіться, ми е, трішки любимо отак, як дуже гаряче, то відпочити ввечері на вулиці. Ну, а тим більше вчора е, дев'ятнадцять років шлюбу, от, каже Юра, побудемо на вулиці, от, не підемо в хату. Побули на вулиці. Як почали летіти ці, не знаю вже яким словом сказати, шахеди, от, то вже було ні, <laughs> ні до святкування, ні до романтики, ні до чого. Слухайте, один за одним, один за одним. Я вже взяла телефон, дивлюся, е, телеграм, е, цей вайбер, вайбер канал показує, що Житомирщина п'ятнадцять, але, можливо, ще потім, що показує, я не знаю, але ми отак вже нарахували до двадцяти штук. Отак летіли, летіли і практично отако всі якось однією стороною десь туди йшли, вже по новинах сьогодні почула, що йшли туди на, на Волинь, от, на захід. Оце таке в нас під, підвиття цих шахедів. Кажу до Юри, ти, е, от коли ми одружувалися, чи ти, чи я, хіба б ми могли подумати б, що ми ось до, до такого дожиємо, щоб оце Ну, щоб отакого, отакого слухати, га? І, і думати, е, куди летить, куди прилетить, що, і, і, і вже переживаєш, і, і думаєш, і молишся, щоб все було добре. Ну, отаке, одним словом. Щось ця ніч так минулася, якось тривожно. От, а це вже зранку брат зайшов, то таки тортиком привітав. Пасуться на ячмені цесарята, качки, курчата, все. От стільки їх тут є, приходять, оце так насипано, знаєте чому? Тому що поносили, е, позабирали зерно, от, і, і ось там підмітала, і це все, що зміталося, та ще з мучкою. Все, каже Юра, збирай його в відра і винось туди, їм насипай насипом, і хай там кожен раз собі прибіжать і будуть пастися. То це так зробила, понасипала, прибігають і пасуться. Значить, дивіться, ще що хочу розповісти. Е, запитували про те, куди Людмилка планує поступати. От, е, ну, розповім теж, трішки невеличка своя історія в цьому плані є. У садочок зайшла, вже буде, е, розквітає вже мій ґрунтопокривний очиток. Ось така гарненька буде блідорожевенька квіточка на ньому. От, ну і що стосується Людмилкиного поступання. Значить, дивіться, все, все, куди вона хоче і що вона планує, це е, образотворче мистецтво. От, а, або, ну, е, під питанням ще стоїть гра-, графічний дизайн, прикладне мистецтво. От, ну, одним словом, на таке собі вона, на таке, оскільки творча, <laughs> дитина творча, дитина любить малювати, від'їздила у школу мистецтв от кілька років, і вона собі планує пов'язувати якось з цим своє життя. От, не, не знаю, як воно їй вдасться, але, значить, дивіться, перше, куди ми е, думали, бачите, які бджілки літають. От, перше, куди ми думали, то це коледж Огієнка Житомирської культури мистецтв. Але справа в тім, що після одинадцяти класів у коледжі е, не пропонують, е, нема пропозиції бюджетних місць. От, то все, що ми зробили, то це ми поїхали, оформили їй пільгу по інвалідності, ввели у тому закладі. А далі, а далі ми вибирали навчальні заклади, куди, куди буде поступ-, ну, подавати, подавати, куди буде заявки. Ще лілії скупчилися, покажу, які. Значить, вибрали ми П'ять закладів. Получається, що е, два у Житомир Івана Франка і Поліський. От, але Поліський вона вже там е, буде ставити аж п'ятим пріоритетом. Далі два е, Хмельницьких, от, теж по тому самому напрямку, і один Кам'янець-Подільськ. Тому Кам'янець-Подільськ вона е, захотіла, каже, мамо, будемо подавати, то будемо Кам'янець-Подільський е, ставити перший пріоритет, тому що там е, поєднано е, е, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво і реставрація. От, оце, оце те, куди, куди вона планує, куди ми так думаємо, що ми покидаємо заявки. От, е, ну і, звичайно, будемо молитися, щоб десь вона пройшла на бюджет. Е, не, непогано вона склала ен ем те. От, е, готувалася, малювала до, до творчого конкурсу, готувалася вона, якщо де буде. От, і, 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 тому що <laughs> я, я думаю, що ви всі знаєте нашу родину і, і, і нашу ситуацію, скажімо так, які у нас от складаються. Не, не потягнемо ми контрактну форму навчання. Тому залишається надіятися, що таки вона пос... О, ще до мальв підійшла. От і ще у нас така ситуація складається, що вересень місяць це буде починатися навчання, десь буде все добре, то буде навчатися. Ну і вересень місяць нам остаточна заміна стоїть очного протезу по плану. То ми вже отак говорили, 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 балакати, балакати, що напевно, що ми відтермінуємо трішки, десь туди на жовтень, на листопад, тому що, ну, тому що, одним словом, да. Тому підтримуйте, будь ласка, нашу Людмилку, тримайте за неї кулачки, моліться, підтримуйте нас. От, хочеться, щоб, хочеться, щоб вона продовжувала навчання. Вона, <laughs> вона здібненька дитина. От, я думаю, ви, ви всі і в'яже, і вірші пише, казки пише. Ну, одним словом, хай би їй все вдавалося, хай би вона навчалася. Ми, звичайно, як батьки, будемо старатися підтримувати і робити все від нас можливе і залежне, і навіть іноді і неможливе. Але будемо старатися підтримувати її, і хай їй в усьому щастить.
Так, дивіться, ну ще який вершок вишні. Трішки компот закривала, трішки діти щось там здавали собі, якусь цю хотіли зайву гривню на морозиво. А це ще кажу так, дівчата, як хочете, обірвати мені потрібно і хочу ще варення зварити. Ну, ще є що обривати, але там уже якось так з вершка. Ну, одним словом, ось такі у нас на сьогоднішній день справи. От такі у нас хвилювання почалися. Дякую вам за те, що ви з нами, що підказуєте, підтримуєте, запитуєте. От, е, нічого особливо не, не ось так не показую ніяких робіт, тому що цією спекою не роблю нічого. Як отой лінивець. Чекаю на дощ. Думаю, дай Бог дощу хоч трішки, от, то тоді воно вже якось буде легше. Все, друзі, на все добре. От, і хочеться побажати, е, щоб, щоб ночі наші були тихими, мирними, і дні наші, щоб були теж уже тихими і мирними. Щоб всі були живі, здорові, щоб всі поповерталися, хто кого чекає. Одним словом, добра, добра, друзі, добра і миру.